За другий місяць війни ми можемо говорити про те, що закінчився перший етап війни, тобто ворог своїм відступом із північних областей України визнав, що його оригінальний план провалився, і він змушений коректувати свої плани, змушений обмежувати амбіції, змушений сконцентруватися виключно на сході і півдні нашої країни. Тобто, фактично, це такий перехідний етап був цей місяць, це завершення битви за Київ, яку росіяни програли, і це певна пауза перегрупування, підготовка до великого протистояння на сході України. При цьому, звичайно, бої не припиля... не припинялися повністю ніколи, тобто від Харкова і е, далі на Ізюм, далі е, район операції Об'єднаних сил по Запорізькій області, Каховське водосховище і е, відповідно на стику Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської областей бої не припинялися ніколи, але вони прийняли такий більш позиційний характер. Ворог не мав можливості досягнути своїх цілей, а ми з об'єктивних причин поки що проводимо фактично більше оборонні дії з певними постійними контратаками для покращення наших оборонних позицій.
Це доволі, ну, якби неоднозначне питання, тому що ті удари, які наносилися в останній час протягом останнього тижня, вони наносилися таки в контексті підготовки до саме великої битви на сході України, спроби зачепити нашу логістику, порушити логістику, створити проблеми із переміщенням відповідних критичних вантажів. При цьому так, росіяни нанесли щонайменше один удар по підприємству «Візар», яке було задіяне в кооперації щодо створення крилатої ракети «Нептун», дві одиниці якої і нанесли ураження по флагману Чорноморського флоту, ракетному крейсеру «Москва». Тому в широкому розумінні все-таки нанесення росіянами ракетних ударів, воно більше відбувається в контексті бойових дій і безпосередньо очікування великої битви на Сході. Але так, був один приклад, коли росіяни безпосередньо нанесли удар по підприємству, яке до цього було задіяне в відповідній кооперації. При цьому саме знищення крейсера «Москва», воно має дві складові. З одного боку, звичайно, це психологічна складова, тобто українці показали, що ми здатні виробляти відповідне сучасне кероване ракетне озброєння з, з відповідною дальністю і ефективно його застосовувати, тому що по окремим із гіпотез була розроблена в тому числі така комплексна тактика, яка відвернула увагу системи П П О противника від того, що по кораблю буде наноситись удар саме протикорабельними ракетами. Тобто українці показали на весь світ, по-перше, що ми спроможні ефективно діяти не лише на суші, як ми це вже показали за п'ятдесят п'ять днів війни, але ми спроможні діяти на морі і спроможні діяти асиметрично на морі, і тому ми чекаємо загалом після такого прикладу якісного використання складного ракетного озброєння, ми чекаємо відповідно нових західних поставок ракетного озброєння, які дозволять переломити хід бойових дій у всіх трьох ключових доменах, тобто на суші, на морі і в повітрі. При цьому, якщо ми оцінюємо знищення ракетного крейсера «Москва» з точки зору спроможності Чорноморського флоту досягати тих чи інших завдань і перелому ситуації на нашу користь, тобто не можна сказати, що е, ми повністю переломили хід бойових дій на морі на свою користь. Так, ми показали, що ми маємо відповідну систему в своєму арсеналі, і тепер, скоріше за все, загроза десантних операцій е, з моря, вона зведена до нуля, тому що противник постійно буде змушений рахувати з фактором наявності в Україні керованого ракетного озброєння, яке здатно знищувати його надводні кораблі, великі надводні кораблі, не лише крейсери, але й великі десантні кораблі. Так само ми змусили загалом російські кораблі триматись подалі від українського берега, але ми не зняли повністю проблеми блокади, яка здійснюється відносно наших портів в Чорному морі, таким чином не дозволяє нам здійснювати е, міжнародну торгівлю з допомогою морських шляхів. І також, звичайно, залишається загроза нанесення ударів росіянами, використовуючи морські платформи і використовуючи крилаті ракети «Калібр» морського базування на фрегатах, малих ракетних кораблях і на підводних човнах. Тому частину завдань ми вирішили, особливо це стосується ризика висадки десанту, але повністю всі завдання по зняттю блокади чи ліквідації загрози нанесення ударів ракетним озброєнням типу «Калібр» із морських платформ ми, ми, на жаль, не зняли повністю. Якщо ми говоримо про так звану битву за Донбас, анонсовану, то головним індикатором її початку, звичайно, будуть втрати противника при спробах вести наступальні дії, штурмові дії. І, як мінімум, орієнтуючись на ті дані, які дає Операція Об'єднаних сил на своїй офіційній фейсбук-сторінці, ми можемо говорити, що найменше в зоні відповідальності Операції Об'єднаних сил, тобто від Рубіжного і далі на південь до е, Вуглегірська і Курахового, противник так почав е, наступальні дії, е, тому що е, втрати за перші два дні е, цього тижня, вони фактично десь е, в різному діапазоні, це шістдесят плюс відсотків від втрат е, загальних протягом минулого всього тижня, які зазнав ворог, особливо це стосується танків і бойових броньованих машин. Але фактично більшою мірою противник зараз проводить таку підготовчі дії, тобто він завершує створювати угруповання, він завершує розгортати систему управління, він завершує розгортати систему забезпечення, систему П П О, але при цьому більше це така початкова фаза, в якій намагаються сформувати контури майбутньої битви за рахунок нанесення ракетно-артилерійських і авіаційних ударів по українській обороні, ослабити українську оборону. Тому в районі операції Об'єднаних сил ми можемо говорити про те, що противник прийшов до спроб проводити активні штурмові дії. На фланзі, північному фланзі в районі Ізюма противник поки що намагається проводити розвідку боєм, намагається здійснювати так званий вогневий вплив за рахунок ракетно-артилерійських авіаційних ударів, але поки що він повністю не перейшов до тих дій, яких від нього очікують. Тобто спроби прорвати українську оборону, спробу вийти в тил нашому угрупованню в, опера... в районі операції Об'єднаних сил, вийти в тил шляхом просування по дорозі Ізюм-Слов'янськ. Тобто поки що таких дій противник не чинить, але саме в районі Ізюма наше військове командування очікує від противника найбільш серйозних дій, тому що там за українськими оцінками сконцентровано до однієї четвертої усього російського угруповання наземне, яке зараз здійснює агресію проти України. Мова йде про двадцять два з вісімдесяти семи батальйонно-тактичних груп. Тому саме в цьому місці очікуються найбільш серйозні дії, але поки що це такі попередні дії, які визначатимуть контури подальшої битви. При цьому, справді, майбутня битва за Схід, спроба ворога вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області і спроба це зробити якомога швидше, можливо, навіть якраз в тому числі в контексті відзначення дев'ятого травня подій. Це справді ключовий момент, головний момент другого етапу Великої російсько-української війни, який, по-перше, визначить, на яких рубежах будуть знаходитися сторони, по-друге, який вони потенціал матимуть, чи спроможна буде в першу чергу Російська Федерація далі проводити наступальні дії, і, звичайно, визначить формат переговорів, переговорні позиції двох сторін, тобто та сторона, яка зможе досягнути своїх воєнних цілей, та зможе і значною мірою посилити свої переговорні позиції. Тому так, в рамках другого етапу війни, який е, зараз відбувається, е, який ми очікуємо в плані активних наступальних дій, саме велика битва за схід України, або ще битва за Донбас, вона буде справді визначальною. Ну, противник буде намагатися прорвати нашу оборону е, і спробувати оточити хоча б частину наших сил в, рам- в районі операції Об'єднаних сил, тобто е, ті сили, які знаходяться в північній частині, в районі Рубіжного, е, Лисичанська, е, Сєвєродонецька, Попасної, е, Світлодарської дуги і аж до Авдіївки, наскільки я розумію. Тобто ворог намагатиметься зробити класичні речі, тобто спочатку прорвати нашу оборону і не зав'язнути в нашій обороні, а потім е, вводячи додаткові сили, е, розвивати наступ і з метою оточення е, наших сил, використовуючи, ну, ключові дороги по типу от Ізюм, Слов'янськ, відповідно. Але при цьому треба розуміти, що е, такий, е, виконання такого типу завдань, воно вимагає серйозної координації між родами і видами військ, е, чого не було в першій фазі російсько-української війни, що і не дозволило росіянам досягнути своїх початкових цілей. Е, по-друге, ми, е, наше військове командування, воно знало, де буде атака противника, тобто, як я розумію, готувалися рубежі оборони, в тому числі в інженерному забезпеченні по узбіччям ключових доріг. І е, таким чином е, ми готувалися до цієї битви, не марнували час, знаючи, де буде наступна атака противника, прораховували його дії. І коли противник спробує е, перейти до активних штурмових дій, по ньому буде наноситись вогневе ураження із е, ракетно-артилерійських систем, е, особливо з тих систем, які мають дальність п'ятнадцять-двадцять кілометрів, яких у нас найбільше. А далі, звичайно, при спробі прорвати оборону, е, наш ворог зустрінеться із потужною щільністю наших протитанкових засобів і нашого виробництва, і тих, які нам передали партнери. Тому це буде дуже кровава битва, яка буде дуже вартісна для обох сторін, але це будуть, оскільки це будуть фронтальні атаки ворога на підготовлені рубежі, на прорахованих напрямках, тому ворог своїх цілей не досягне, хоча, можливо, десь він і відтіснить на певних напрямках наші сили оборони, але ключове це буде вимотати противника, зберегти наші сили. І я думаю, що кінцем цієї битви буде приблизно таке ж саме, що і було е, в битві за Київ, тобто ворог ослабне, ми збережемо е, свої сили і створимо основу для відкидання противника як мінімум на ті рубежі, які він займав до початку цієї великої битви, як максимум звільнення тих територій в районі операції Об'єднаних сил на флангах, які ворог захопив починаючи із двадцять четвертого лютого. Ракетно-артилерійське озброєння – це пріоритет номер один в питанні матеріально-технічної підтримки, яку ми чекаємо і яку ми хотіли б отримати з боку західних партнерів. Це, власне, тема номер один, що гарно показує навіть звернення президента України Володимира Зеленського ще минулого тижня, коли він окремо наголосив на тих типах ракетно-артилерійського озброєння, яке б ми хотіли отримати від наших партнерів. І, звичайно, ми раді бачити перші кроки в формі готовності передати вісімнадцять гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і до сорока тисяч боєприпасів до них, але це лише початок, тобто це лише незначна частина від тих потреб, які ми маємо, і попередні заяви від представників низки західних урядів, тобто американського, британського, канадського, щодо готовності постачати саме в значних кількостях ракетно-артилерійське озброєння, це, в принципі, найбільш позитивна новина з точки зору допомоги, яка е, надається нам нашими західними партнерами. І, в принципі, в випадку е, справді такого масштабного постачання е, ракетно-артилерійське озброєння може змінити хід бойових дій на, на нашу користь. Тому що, знову ж таки, е, незважаючи на е, ті уявлення, які є серед е, українських громадян і загалом серед людей, які слідкують за російсько-українською війною, саме ракетно-артилерійське озброєння, воно, по-перше, є важливим елементом загальновійськового бою, загальновійськової операції, який, в принципі, і забезпечує кращу, активнішу нашу оборону, тому що, власне, як я вже й говорив до цього, воно дозволяє наносити удари, не чекаючи, коли ворог сконцентрує значні сили е, біля безпосередньої лінії фронту і застосує їх для прориву нашої оборони. І так само дозволяє переносити вогонь на ті ділянки, де гіпотетично у ворога створюється можливість е, саме прорвати нашу оборону. Тому е, отримання е, саме ракетно-артилерійського озброєння – це гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів з дальністю до сорока кілометрів, це реактивні системи залпового вогню, і це навіть оперативно-тактичні ракетні комплекси з дальністю до трьохсот кілометрів. Це саме ті системи, які могли б переломити хід бойових дій на нашу користь, могли б, краще б ми мали б таким чином можливість підтримувати наші е, маневрені сили, е, піхот, піхоту і бронетехніку в обороні, в наступі, вести ефективну контрбатарейну боротьбу, так звану, тобто боротися з ворожою артилерією ефективно, і, звичайно, наносити удари по найбільш пріоритетним цілям, таким як штаби, окремі зразки озброєння, важливі скупчення техніки. По суті, те, що ми робили, наприклад, у випадку Бердянська чи у випадку Чорнобаївки. Тому це питання для нас ключове, це питання важливе, на цьому постійно наголошують представники влади, починаючи від Верховного Головнокомандувача Президента України і закінчуючи е, підлеглими, е, відповідно. Е, тому це ключове питання, якщо ми досягнемо прогресу того, який нам обіцяють попередньо наші партнери, це е, дозволить не лише е, з-, з-, е, збільшити наші шанси на ефективність е, ведення оборонної операції в рамках великої битви е, за Схід, але й загалом переломити хід бойових дій на нашу користь і створити основу для відвоювання наших територій, які були тимчасово окуповані, починаючи з двадцять четвертого лютого. Е, Україна переможе, тому що ми пройшли перший найважчий етап е, війни з Російською Федерацією, коли ворог мав е, перевагу в живій силі, в техніці, е, використовував до значної міри ефект неочікуваності. Е, і е, ми пройшли його, цей етап, ми вийшли зараз на другий етап, ми здобули неоцінений досвід проведення стратегічної оборонної операції, який ми обов'язково застосуємо у великій битві на Сході. Ми е, знали завідомо, де, власне, буде цей другий етап розгортатися, основний його епізод, тобто в районі операції Об'єднаних сил і на флангах. Ми мали час для того, щоб підготуватися до цього, продумати систему оборони е, максимально. Е, і навпаки, е, наскільки можна зрозуміти, е, в випадку Російської Федерації е, навпаки е, беруть вверх політичні розрахунки, тобто ворог почне проводити активні наступальні дії без е, завершення всього комплексу завдань по перегрупуванням, по підготовці угруповання, е, і це значно зменшить його шанси на успіх. Таким чином, е, ключовими трьома факторами буде те, що наш досвід в першій фазі війни, е, це те, що ми мали час підготуватися до другої е, фази, до активних наступальних дій ворога, прорахувати всі його дії, продумати систему оборони. І це те, що з боку Російської Федерації, навпаки, політичні чинники, тобто перемога до певної дати, в даному випадку до дев'ятого травня, вона спонукає е, політиків давити на військових і не давати їм достатньо часу провести всі підготовчі зас- заходи і таким чином е, створити е, всі можливості для Сил безпеки і оборони України для того, щоб знищувати противника е, по частинам е, і в умовах того, що він не провів весь підготовчий комплекс, е, комплекс заходів.